Знаєте, коли прийде пробудження в церкву? Коли ми станемо відповіддю Бога на нужди людей, коли ми станемо чутливими до нужд людей. Євангелізація Христова ніколи не була агітацією. Відповідь на потреби людей – це і є справжня євангелізація. Бог шукає таких людей, через кого Він може відповісти простим людям на цій землі. Я хочу взяти ваші потреби і молитися за ваші нужди. Я хочу стати вашим порадником. Я хочу стати для вас опорою у тяжкий час. Я навіть не запрошую вас в служіння. Я хочу, щоб ви знали, у вас є людина, яка буде молитися за ваші нужди, яка буде служити вам. І ви знаєте, це настільки легко, настільки добре, що багато запрошувати на ці речі не треба. <laughs> Тому що всі люди хочуть, щоб їм служили, правда? І ніхто не хоче, щоб людей використовували. Тому наша євангелізація – це не є євангелізація агітації, це є євангелізація служіння людям. Якщо людина піде в іншу церкву, алілуя, слава Господу. Важне те, що ми послужимо людині іменем Господа Ісуса Христа. Сьогодні ми подивимося, а яким способом Христос буде відповідати на нужди людей. Яке життя повинно бути у мене, у вас, у кожного з нас? Звичайно, я дуже радію, коли Бог посилає нас. І Бог прямо каже, піди туди, зроби так, зроби так і так. Це для мене найбільша радість. Але разом з тим я хотів би, щоб ми знали, наше повсякденне життя також є відповіддю на нужди людей. Вони дивляться, вони не знають, як жити, але дивлячись на нас, вони беруть приклад, бо написано, що ви є для світу що? Світло. Ми є те світло, щоб люди дивились на нас і жили так. І тоді вони брали з нас приклад, як жити, як поводитись в цьому світі, щоб ми були відповіддю для людей. Євреям 13:1-9. Братолюбие между вами да пребывает. Перша порада, яку Павло написав до євреїв. Братолюбие между вами да пребывает. Сила церкви, сила домашньої церкви, сила твого служіння, сила мого служіння не в чудесах, навіть не у вірі, а в братолюбії. Наскільки ми любимо один одного. Добре, коли люди ісціляються, але ісцілення забувається. А знаєте, що постійно видно? Відносини наші, відношення. Тому Біблія говорить, братолюбіє да пребыває. Хай буде завжди. Апостол Павло вже був старенький, і він під кінець свого служіння дав такі поради. І він сказав, із всього служіння, що я зрозумів, сила церкви, перше, це братолюбіє. Чому написано братолюбіє? Тобто братерська, сестринська любов. Справжня просто братерська, сестринська любов. Це коли побачиш віруючого і усміхнувся. Це коли ти говориш про нього добре. Це коли ти радий ти його бачити, радий йому послужити. Ось що таке братолюбіє.
У Біблії це слово звучить як філео, тобто це любов дружня, це просто дружба, справжня крепка дружба, яка показує цьому світу, що ми не просто збираємося тільки в неділю. Ми любимо один одного, ми цінуємо один одного, ми цінуємо людей не по їхнім якихось там характеристикам, просто що вони є на цій землі. Братолюбие да пребывает. Друге, що апостол Павло говорить: «Страннолюбие не забывайте, ибо через него некоторые, не зная, оказали гостеприимство ангелам». Друге – це гостинність або страннолюбіє. Авраам, прийнявши людей, він прийняв ангелів. Друге, що йде після братолюбія, це фактичний доказ нашої братерської любові, що ми раді, коли людина до нас прийде і коли вона зможе переночувати у нас. Чому апостол Павло звернув на це дуже величезну увагу? У першій апостольській церкві, в Єрусалимській, більша половина християн перші – це були раби. Як правило, у рабів не було домів. І тоді квартирне питання стояло гостріше за наше в десятки, в сотні разів. І тому християни, що вони робили? Вільні люди приймали раба до себе на ніч, що він міг просто поспати на нормальній постелі, просто побути нормально. Апостол Павло говорить, що це є прекрасно, це радісно, коли ми можемо оказувати таку гостинність один одному. Біблія показує, що ми повинні приймати Божих людей, християн справжніх. Ми не говоримо про те, що, скажімо так, зобов'язані на постійне брати до себе на квартиру когось. Тут говориться про одну-дві ночі, коли ми оказуємо якусь особу любов людям. До нас приїжджали на десятиліття, пам'ятаєте, скільки людей ми взяли на ніч? Як це було приємно, радісно. Я хотів би, щоб ми знали, це служіння Господу. Просто так приїхали чужі люди, і ми їм служимо. Як це прекрасно. І знаєте, ця риса характеру, вона діє тільки у християн. Ви не можете приїхати, наприклад, заїхати у Швейцарію і сказати: я член СДПУО. І тому, хто є тут СДПУО, візьміть мене на ніч. Ніхто вас не візьме, це нікого не цікавить. Але християни, я був на конференції в Швейцарії, то християни швейцарці взяли на ніч до себе більше 1000 чоловік, тільки одна церква. Одна церква, вона, між іншим, менша за нашу. Приблизно 1000 чоловік взяли на ніч на цілий тиждень. Я подумав, хто це може зробити? Скажіть, тільки що християни. Якщо ми будемо страннолюбіві або приймати людей до себе, то я скажу вам, що це означає. Що ті люди, які служать цим даром Христу, вони призивають Божу благодать, і їхнє квартирне питання, і взагалі квартирне питання України буде рішене страннолюбієм. Це Божа обітниця.
Ні в одній країні не буде рішення квартирне питання, якщо не буде странолюбія. І тому сьогодні, ви поїдьте сьогодні в Ізраїль. Люди, яких ніколи ніхто не знав, їх зразу 10 запрошують до себе. Тому в Ізраїлі практично немає цієї проблеми. І в багатьох країнах, де приймають дуже сильно на ніч, це духовна основа рішення цих питань. Ви знаєте, я колись розказував, що мій брат, старший мій брат, я була однокімнатна квартира на лісному масиві, він настільки був странолюбів, і його дружина. Я колись зайшов до них додому, однокімнатна квартира, 12 квадратних метрів кімната. Коридор такий, що якщо двох іде, то треба йти, знаєте, боком. Знаєте такі квартири, да? І я один раз заходжу, в годин 8 вранку приїжджаю, значить, сплять у коридорі двох, на кухні двох чи трьох, і вони сплять на дивані, а під диваном чоловік 5 ще. Це в однокімнатній квартирі. А я говорю, а що, не було кому більше взяти в церкві? Це тільки ти повинен взяти, бо 10 чоловік. Я говорю, знаєш, я люблю Господа, і я вірю, що Господь благословить мене в цьому. І ви знаєте, сталося чудо, що йому дали 4 чи 5, от я вже забув навіть. <laughs> Но неважно, мінімум 4 комнати. І ця квартира має більше 100 квадратних метрів. Вона була зроблена по якомусь спеціальному проєкту для якогось там міністра. І вперше в історії він працював дворянином, знаєте, да? Дворянам не дають такі <laughs> квартири. Вперше в історії Києва йому дали таку квартиру. Странолюбіє. Ми не знаємо, кого ми можемо прийняти. Я один раз поїхав в одну церкву, не нашу церкву, поїхав в іншу церкву. Знаєте, там були служителя, і всіх розбирали на ніч. Я приїхав вже тут в церкву, дивлюся, осталось один чоловік остався. Це не наша церква, не наше служіння. Я говорю, а ви чого залишилися? Ви служитель? Він говорить, да. Я говорю, епіскоп Кримської області. А чого ви залишилися? А, говорить, не хватило на мене. Якраз. Я говорю, слухайте, а ви не хотіли б до мене поїхати? Це я на Біличах був. Я говорю, до мене не хотіли б бути? Він говорить, я хотів би. Ми поїхали до нас додому. Він говорить, ти знаєш, а я молився Богу, щоб попасти до тебе на ніч. Я говорю, я тебе знаю, хорошо знаю. А я говорю, як ви мене знаєте? Він говорить, а ти керівник групи «Білий стріт», ти дуже любиш співати, а у мене таке хобі, я боюся комусь признати, що я колекціоную християнські касети співом. У мене їх сотні. І ти знаєш, якщо ти мені дозволиш, я буду цілу ніч записувати на магнітофон, якщо у тебе є касети. Я хочу. Він був старенький вже. Говорить, я не говорю старшим людям, бо вони з мене будуть сміятися. Але, говорить, я закриваю собі в кімнаті і слухаю християнські пісні. Для мене це саме найбільша радість. І, говорить, я попав до тебе, для мене це таке чудо, бо я молився, хотів до тебе попасти. Мені було дуже цікаво познайомитися з тобою. Я оказав йому допомогу, ми гарно постелили, дали всі касети, магнітофон. Він цілу ніч писав, цілу ніч переписав собі касети. І знаєте, буквально через декілька тижнів мені прийшла звістка, він помер.
Таким способом я послужив людині, і я виконав його останнє бажання, яке в нього було на землі перед Господом. Старий епіскоп, служитель Божий. Я навіть не знав його. Ми не знаємо, кому ми можемо оказати прийом. Ви знаєте, ви можете розказати мені 100 випадків, коли у вас там щось проблеми були. Може бути. Може, й чорта десь перепутали і прийняли на ніч. Може й таке бути, слухайте. Но ангелів більше, слухайте, ангелів більше. Тому раді одного ангела можна й потерпіти, правда? Прийнявши його. Слідуюче, третє. Помните узников, как бы вы с ними были в узах, и страждущих, как и сами находитесь в теле. Третє, що говорить апостол Павло, майте співчуття один до одного. Майте співчуття. Чому апостол Павло пише про тюрми? Тому в той час дуже багато було людей в тюрмах християн. Перша причина – за борги. Маленькі борги – зразу тюрма. Тюрма була на місяць, на два, на три. Друга причина – за віру. Християн сажали за віру. Я прочитав, перевірив історію і, знаєте, знайшов, що Іосиф Флавій, цей історик, він писав, що церква масово викупляла людей із тюрми. Масово викупляла. В Першоапостольській церкві, в деяких церквах 50-80% всіх пожертвувань церкви йшло на викуп рабів із рабства і із тюрми. Мало того, дуже часто були випадки, коли християни продавали себе у рабство, щоб таким способом заробити гроші і викупити когось із тюрми. Ви представляєте любов і жертвеність перших християн? Себе продав в рабство, щоб викупити когось. Це є справжнє чудо. Чудо Боже – це є наша відповідь на потреби людей. Вчора ми зустрічалися на клубі Воози, там була одна людина, один бізнесмен, і він розказував, в нього є бізнес свій. І знаєте, що вони роблять? Є фонд такий, і що вони роблять? Вони відвідують людей перед операціями. І знаєте, що вони дають їм, цим людям? Коли в тяжких моментах, тяжких операціях, є дуже складні операції, коли лікар каже, гарантії немає, що ти виживеш. Що вони дають тій людині? Вони дають глину, просту глину, і дають їй ліпити якусь фігурку. Але так, щоб вона цю фігурку не закінчила. І вони говорять, цей фонд, що ти ліпиш цю фігурку з глини, але після операції ти доліпиш її. Таким способом дають надію людині вижити. І людина тоді сильніше бореться за виживання. Простий пластилін перемішаний з глиною. Але коли людина, вона думає, перед самою операцією я не доліпила фігурку, наприклад, мого доміка, чи мого квартирки, чи там мого собачки, яка була в мене вдома. Ви знаєте, таке просте співчуття дає людині триматися сильніше, дає людині виживати. Це є співчуття. Апостол Павел так і пише. Будьте співчутливі, наче б це вам болить.
Це є прекрасно, коли ми співчуваємо один одному. Наступне, що ми читаємо: брак у всех да будет честен и ложе непорочно, блудников и прелюбодеев судит Бог. Слідуюче, що Господь говорить, перше – братолюбіє, друге, щоб було страннолюбіє, третє – співчуття, четверте говорить шлюб. Скажіть, на що люди дивляться сьогодні, в першу чергу? На шлюб також звертають увагу. Ви знаєте, в оригіналі стоїть трошечки по-другому це місце. Написано: брак у вас або шлюб у вас да будет в честі. Ви знаєте, я подивився, зовсім по-іншому звучить це місце Слова Божого. Біблія говорить, хай шлюб буде в честі. Тому що багато людей зневажають шлюб. Ви спитайте людей, як вони відзиваються про свою жінку, про свого чоловіка. Ви бачили хоч одну рекламу шлюбу? Хоч одну рекламу шлюбу бачили десь по телебаченню? Ні. Але антирекламу шлюбу є. Все заповнено. І тому Біблія каже, християни, тримайте шлюб в честі, шануйте шлюб, показуйте, що шлюб – це прекрасно, рекламуйте його, показуйте красоту шлюбу, цінуйте шлюб. І далі він пише, щоби цей шлюб був в честі, і щоби саме вінчання, воно було чесним перед Богом, бо перелюбників і блудників судить сам Господь. Бог показав красоту шлюбу. І тому я хочу сьогодні звернутися і сказати, браття і сестри, шануйте шлюб, шануйте свою сім'ю, шануйте в честі, шануйте своїх батьків, шануйте свою дружину, свого чоловіка, своїх дітей, шануйте свою квартиру, в якій ви живете, дім, в якому живете, землю, на якій ви живете. Шануйте, Бог каже, хай він буде в честі, у великій шані, великій повазі. Наступне написано: «Имейте нрав несребролюбивый, довольствуясь тем, что есть, ибо сам сказал, не оставлю тебя и не покину тебя». П'яте – фінанси. Скажіть, на що люди звертають увагу? На фінанси. Як же християни повинні жити? Біблія говорить, гроші треба не любити, а заробляти. Біблія каже, не любіть грошей. Біблія каже, краще їх заробляйте, і заробляйте багато. Але не любіть їх, серце до них не ложіть. Біблія говорить, хай любов ваша буде до братів, до сестер, але хай не буде вона до грошей. До грошей треба здоров'я і мудрість. Ось що треба, щоб були гроші. Здоров'я і мудрість. Як їх заробити, як їх правильно розтратити. Але Біблія говорить, не майте цього срібролюбія в серці, воно вам не потрібно. Гроші сьогодні є, завтра не буде. Але є багато цінніші речі. Гроші треба заробляти, але не складати, не любити їх. Далі Біблія говорить, що треба бути задоволеним. Яким способом можна заробляти гроші або стати в достатку? Перш за все, бути задоволеним тим, що є. Спочатку оглянись, що в тебе є, і будь задоволений. Перерахуй все, що в тебе є доброго, і стань задоволеним. Скажи, Боже, як я тобі дякую за все. Господі, подивися на свою квартиру, на своє ліжко, подивися на свої руки, ноги, на свої очі, подивися на себе і скажи, Господі, дякую тобі. І ви знаєте, це перший принцип, коли ти будеш починати мати фінансовий успіх.
Перша проблема фінансова – це коли ропот, коли ти ропщиш. А перше благословіння – це коли ти задоволений. Господи, дякую Тебе. Дякую Тебе, Господь, за те, що я маю. Дякую Тебе, відкрий холодильник, скажи: Господі, ще сало залишилось. Алілуя! Алілуя! Яке прекрасне сало. Ви знаєте, що куском сала, знаєте, українці, вони мудрі люди, дуже мудрі люди. Тому що губи можна мазати цілий рік маленьким кусочком і не помреш. Мудрі люди. Тому й цінується. Цінуй те, що в тебе є. Так говорить Господь. І ви знаєте, Бог сказав таку фразу, ибо сам сказав Господь: не оставлю тебя и не покину тебя. Вивчіть цей вірш на пам'ять і напишіть себе десь над холодильником, ще де-небудь на гаманці своєму, повісьте його у тих місцях, де ви вважаєте, що у вас є проблема. Бо сам Господь сказав: не оставлю тебя и не покину тебя. Алілуя. Ви знаєте, мені так подобається це слово. Не оставлю тебя и не покину тебя. І далі дивіться, що написано. Апостол Павло продовжує і говорить: так що мы смело говорим. А что же мы смело говорим? Господь мне помощник, и не убоюсь. Что сделает мне человек? Знаєте, коли у вас є нужда, ви візьміть це слово Господнє, відкрийте і скажіть: Господь, Господь мне помощник, я не убоюсь. Что сделает мне человек? Коли сам Бог мені помічник, коли сам Бог за мене, то що може людина зробити проти мене? Які прекрасні слова. Ви знаєте, коли ми звертаємо увагу не на гроші, коли ми звертаємо увагу не на машину свою, а на Господа, що може зробити мені людина? Скажіть, без волі Господньої. Все в руках Божих. І я радуюсь сьогодні, що такі прекрасні слова, вони належать мені, вам, кожному з нас. Запишіть ці слова десь собі. Це прекрасні слова. Ці слова стоять десятків тисяч доларів. Десятків тисяч доларів. Коли тебе хтось буде обіжати, коли хтось тебе буде гонити на роботі, коли в сім'ї тебе хтось буде гонити, зайди в свою кімнату і скажи: «Господь мне помощник, и не убоюсь, что сделает мне?» А дальше вже назвете хто. Хто там не знає. Амен, амен. Такий чудовий наш Господь. Ви замічаєте, що сьогодні така тиха проповідь про просто наше життя, як нам треба жити. Ви знаєте, щоб жити, не треба кричати «Хамен» кожен ранок так, щоб було чути за кілометр. Від цього ніхто не покається. От так просто жити, і буде покаяння, і буде спасіння. Написано дальше: «Поминайте наставников ваших, которые проповедовали вам Слово Божие, взирая на кончину их жизни, подражайте вере их». Слово «поминайте» означає згадуйте, згадуйте добрим словом ваших наставників. І я хочу вам сказати, що у нашій церкві, слава Богу, ми навчили людей поважати служителів. Знаєте, я бився років 5, отбивався тільки від того, чого я не робив. Що я квартиру не строїв за церковні гроші, що я там машину не брав з церкви. Я 5 років відбивався тільки. Браті і сестри, церква призначена не для того, щоб шукати недостатки в служителях. Церква повинна Поминать, шанувати своїх наставників, шанувати їх. Я хочу вам сказати, що я сьогодні шаную і згадую перед всіма вами всіх моїх наставників. Я зараз прямо згадую Петра Боришкевича, який навчив мене, як вистояти в армії. Я згадую мого батька, як вчив мене, і мами мої, які вчили мене вірі. Згадую мого діда, який показував ревність, який готовий був, як танк, на смерть йти за Господа Ісуса. Я мало застав його, мені було десь 8-10 років, але згадую, він наставив мене, згадую свого першого пресвітера в Степані, згадую Володимира Івановича, пресвітера на Кар'єрній, які наставляли мене, як служити. Кожен по-своєму наставляв і показував, як служити Господу. Я з честю сьогодні згадую їхні імена. І я хочу сказати сьогодні кожному з вас: згадуйте з повагою всіх ваших наставників, щоб ви знали, що вони не вічні, вони будуть вмирати, якщо не прийде Христос. А тоді прийдеться нам вже поминати на поминальних вечерях, уже тоді. А краще поки живі ще їх згадувати, і згадувати добрим словом, бо потім будемо жаліти, що ми не приїхали і не сказали їм добре слово. Тому поважайте своїх наставників. Але тут написано ще, що справжній наставник, який вірний до смерті. Ось хто такий наставник. Не той, хто наставляв півроку, а потім втік кудись, заховався. Справжній наставник, він вірний до смерті. Він є наставником до смерті. Хай Бог благословить нас всьому.